Добрий день, хлопці. Така в нас форелька. Уже ми її почистили. Несемо своєму покупателю зараз. 315 гривнів. Не чищена, чищена 330. Так, як ви видите, це вже чищена, але спочатку ми її продаємо по 315. І чищену, і не чищену. Всім удачі, всім пока. Ви у когось не знайдете за таку ціну чищену рибку. Всім за місто Рахів, Закарпаття. Точна адреса буде, подзвоните, по номеру скажемо вам. Всім удачі, всім, всім пока. Поперед заказу можемо вам кіло і від кіла до 200, до 300. Но вже не зачищених. Наприклад, ми чистимо аж до 10 кіл, до 20. А потім, якщо живу, до 300 кіл можемо. І забиту навіть до 300 кіл, але не почищену. Всім удачі, всім пока. Можете й живу брати таку. Всім удачі, всім пока.